Е, і е, Юля п'є продукт, і ми дуже сильно тішимося. Тут Лариса є, ми, я казала, Лариса, ми разом маємо, ну, допомогти, щоб дитинка була здоровою. І Аллочка каже, моя Юля ще як заговорить, то взагалі, я не знаю, то буде щось таке дуже неймовірне. І Юля вже потрошечки починає е, розмовляти. Аллочка, прошу. Ти чула, що я казала? Скажи, як тебе звати, скільки тобі років?
Добрий день. Мене звати Алла.
Трошечки ближче до мікрофону.
Мене звати Алла. А тебе як звати?
Юля.
Ми вже як півтора року п'ємо капсули. Ну, що я можу розказати? Всі думки, які хто п'є капсули, не всі співпадають в думках. Ну, я п'ю, я знаю, що воно мені допомагає. Я зараз, ну, маю енергії багато. Раніше я могла пити п'ять кружок кави. Я не могла зарядитися, ну, зарядитися себе. Я мусила ще лягти, подрімати, потім знову вставати і знову працювати. У мене така робота з тими манікюрами, які я дуже люблю і дуже багато приймаю людей. Деякі пхаються і хочуть, щоб я їх прийняла, я їх не можу їм відмовити. Я їх приймаю через силу себе. А в нинішній час ті ел еф мені дуже допомогли. Я, я зараз почала ще більше людей приймати через елеве. Ну, дитині почала теж давати. Ну, я слідкую за нею. Вона теж в мене міняється, енергію має теж така. А як дам їй випити елев, то вона вип'є через пару хвилин, вона собі так щось там так говорить багато, я кажу, якась по-китайському говорить. Типу. Її, напевно, то як то, як збуджує нас, наприклад, нас елевиком енергію має, а в неї як на мову йде якесь таке реакція. Що ще вам сказати? Я не знаю, мені це подобається, і нічні подобаються. А все решта ви ж всі самі все знаєте, що ще додати, я не знаю.
Боже, яка молодець.